Хочу познайомити вас із засобом для чистки меблів від ЕРСАГ. Чомусь одразу я на нього не звертала особливо уваги, бо користувалася для очищення поверхонь і розчинами з дамлою, і з баньо, і з загальним прибиранням. Начебто нічого, мені подобалось, але все ж таки вирішила спробувати саме засіб для очищення меблів. Ну чому ж компанія його випустила окремо? Ось це концентрат, як виявилось. Пів літри розводиться ще один до п'яти, тобто виходить у нас три літри такого засобу. І ось пройшло два тижні, ну так вийшло, що ніхто не прибирався у цій кімнаті. Я не навмисно, але після останнього прибирання з цим спреєм я спостерігаю, як далі збирається бруд. Тому що засіб відштовхує, не так він збирає на себе це поверхні. І ось, ну, ми бачимо, бруд є, пил є. Але, ну, я пам'ятаю, через три дні, яка була ганчірка, через тиждень. Тобто я можу сказати, що це пиляки майже немає для Кривого Рогу. Ось чудово. Один раз протерли, майже тиждень у вас зберігається поверхня. Тож, у кого є багато часу, можете витирати пил хоч кожного дня, а можна витирати раз на тиждень, і теж буде якісним ваше прибирання разом з ЕРСАГ. Крім того, не тільки від пилу, а й різного іншого бруду і п'ятин можна позбавитися на поверхнях. Тому використовуйте.